Києві на кордоні з Ірпенем. Попередньо зіткнулися два Мерседес. Це Віто, який ви бачите, далі швидка білого кольору. Як вона рухалася, наразі невідомо, але відомо точно, що, на жаль, пасажир синього Мерседес загинув на місці миттєво. Декілька людей шпиталізовані. Зараз працює поліція та працює оперативно-слідча група, котра має з'ясувати всі обставини даної жахливої Д Т П. Ж- е, Докладне відео буде буквально хвилин через тридцять на нашому каналі. Тут не дуже гарний зв'язок, тому я буду пробувати трошки пізніше підключитися. Ось такі наслідки. Цінуйте життя, будь ласка, друзі. Це Новоірпінська траса, дуже проблематична на заїзді до місця герою Ірпіня. Надсилайте, будь ласка, ваші відео, фото. З вами, як завжди, працює команда Д Т П Київ, Владислав Антонов. Ми вас тримаємо в курсі всіх подій на дорогах Києва, Київської області та важливих подій в Україні. Дуже дякую всім за вашу увагу і особлива подяка за тим, хто підтримує тваринок.